Друзі, усім привіт! Мене звати Антон, і сьогодні я вам розповім про свій електросамокат City Rider Max 11, яким я володію вже майже 2 роки і проїхав близько 7 тисяч кілометрів. Поговоримо про те, на що здатен цей звір, які в нього позитивні сторони і які нюанси необхідно допрацьовувати. Тому бажаю вам всім гарного перегляду, а ви можете поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал. Що ж, ми починаємо!
Let's go.
Перш за все, мені б хотілося розповісти, як я взагалі познайомився з брендом City Rider та особисто з Дмитром. Дмитро, привіт! Справа в тому, що придбанням електросамокату я почав цікавитися ще у 2021 році. І тоді в мене навіть не було уявлення про те, що це за ринок. Такі слова, як Dualtron, Yakamura, City Rider та інше для мене взагалі було чимось новим і зовсім незрозумілим. На що здатні ці самокати, яка в них дальність ходу, яка швидкість, скільки взагалі це коштує. Тоді я це навіть не уявляв. Але йшов час, і все змінило, звичайно, російське вторгнення в Україну. Цей момент, коли в Києві не працювало зовсім ніякого транспорту, я був волонтером і допомагав як міг усім, хто цього потребував. Я розвозив медикаменти, гуманітарку, допомагав військовим та ще багато чого. І в цей момент актуальність мобільності зросла, мабуть, ось так, навіть ще вище. І тому було вирішено придбати якийсь самокат, який міг би мені у цьому допомогти. Але завжди є але. В цей момент придбати якийсь електросамокат взагалі не було можливості, тому що або все розкупили, або люди, які їх продавали, просто поїхали з країни, або дозвонитися було неможливо. Тому, як завжди, все вирішив випадок. Я випадково взагалі потрапив на сайт Дмитра, який ви зараз можете бачити на екрані, і переглянув моделі, які в нього представлені. На той момент цей самокат коштував 47 тисяч гривень, і для тих характеристик, про які я розповім трошки пізніше, це взагалі було ідеально.
Тому, вже розуміючи, що або мені взагалі не нададуть відповідь, або зателефонувати буде неможливості, я просто написав Дмитру з приводу того, що я волонтер і хочу придбати в нього певний самокат. На той момент це був City Rider Max. Взагалі я хотів би придбати XL, але це інша розмова. Я йому написав, і на диво він мені відповів одразу. Він сказав, що зможе надіслати самокат. Звичайно, треба розуміти, що в той момент, коли були обстріли, постійні тривоги, пошта працювала зовсім не так, як це зараз. І ми домовилися, що він мені надішле, я з ним розрахувався. Пройшло 2 тижні, і я навіть зараз пам'ятаю, як я очікував те, що ми заберемо цей самокат з пошти. Після чого декілька тисяч кілометрів він мені слугував виключно для волонтерства і виконував свої функції на 100%. Тому для мене бренд City Rider – це, знаєте, не тільки слова і не тільки те, що з Китаю придбали електросамокат, який під брендом продають у нас. Ні. Для мене City Rider – це перш за все людина, це Дмитро, якому я неймовірно вдячний за те, що він в той момент допоміг мені як найважливіше. Респект тобі, Дмитро. Тепер поговоримо про основні характеристики електросамокату.
Let's go.
Тепер ми з вами поговоримо про основні характеристики самокату. Справа в тому, що тоді, коли я його купляв і вартував він 47 тисяч, як на мене, це було ідеальне поєднання таких параметрів, як ціна, характеристики, якість. І зараз я вам розповім, чому саме так. Серцем будь-якого електросамоката, звичайно, є його батарея. Тут вона 60 вольт, 38,4 Ах, зібрана з літій-іонних елементів. Також тут встановлена БМС-плата 100 А. Це все щастя живить два електродвигуни по 3 кВт кожний, загалом 6. І вони промарковані тут 1600 Вт. Звичайно, для європейського ринку, але нові моделі маркуються вже 125 Вт. І ми з вами розуміємо, чому саме так. Тут поставлені синусні контролери 60 вольт 50 А, і вони взаємозамінні, тобто їх можна використовувати як А і Б, і за допомогою плати він може бути або переднім, або заднім. З заводу тут були встановлені гідравлічні гальма Dysland, але я встановив собі NAT. І в нових моделях також, які зараз продаються, встановлені саме натівські або ксодовські гальма. На цій моделі встановлена посилена мотовилка, два задні пневмоамортизатори EXA A5RR1. Це означає, що в них регулюється як верхня камера, так і нижня. Сидіння, яке ви зараз можете бачити, воно стандартне, але все, що на нього навішано, це вже мої допрацювання, поговоримо пізніше. Тепер щодо тестів. Справа в тому, що в цій категорії це один з найкращих самокатів.
По швидкості і дальності руху. І зараз я вам розповім, на що він здатен навіть після 7 тисяч кілометрів, які я проїхав на ньому. Також хочу додати одразу, що у кожної людини ці результати будуть різні. Тут багато факторів, які на це впливають. Вага, вітер, погода, яка дорога та ще багато іншого. Особисто в моєму випадку, коли я важу 72 кілограми і з екіпіровкою ще десь 80 разом враховуючи, мені вдалося розвинути швидкість на цьому електросамокаті у 92 км по спідометру. І є один момент. Справа в тому, що від моделі до моделі спідометр китайців любить показувати трохи більші цифри. В моєму випадку це десь 6-7 одиниць. Тобто по GPS я бачу, що це 84-85 км. І навіть на такій швидкості в мене не було вомблінгу взагалі. Справа в тому, що деякі райдери стикаються з ним навіть на 70-65 км. І це залежить також від деяких моментів. Дальність руху, яку я зміг заміряти на ньому, була десь 80-90 км. Це, звичайно, при швидкості десь 40, 45, 50 км в середньому. І треба враховувати, що це залежить від того, які у вас покришки встановлені, як ви їздите, ваша вага та ще й деякі моменти. Тепер я б хотів би поділитися з вами особистими думками, який в мене досвід і що траплялося за цей некороткий шлях.
Let's go.
Маючи такий електросамокат в своєму використанні вже другий сезон, я можу сказати, що в мене накопичилося досить багато думок з цього приводу. Є багато людей, які використовують такий транспорт у будь-яку погоду. В дощ, в лісі, не знаю, там в багнюці та ще інші варіанти. Але треба розуміти, що усі дії мають свої наслідки. Зараз я його використовую виключно в гарну погоду, тобто сонечко, немає дощу, гарні дороги, про українські дороги ми все знаємо. І для цього є досить вагомі аргументи. Звичайно, для такої техніки необхідно робити гідроізоляцію, і вона може вас врятувати від якихось бризок води або так невеличкого дощу, але треба розуміти одне. Дощ та вода – це завжди дощ і вода. Електроніка з водою не дружить взагалі. Якщо ви потрапите під такий рясний дощ, то ви маєте розуміти, що є варіант, що, можливо, у вас вийде з ладу контролер, або у вас зашумлять підшипники, і це 100%, тому що з водою потрапить пісок, і на підшипниках, звичайно, буде з'являтися корозія, вони будуть шуміти, і не дай Бог вони застопоряться. Тому, як на мене, в дощ його використовувати не бажано. Так, звичайно, його можна використовувати в дощ, і він буде їхати і вас довезе куди потрібно. Але які будуть наслідки, це вже один Бог знає. І ще є дуже багато нюансів, які будуть обов'язково виникати, якщо ви будете його використовувати в жорстких умовах. Тому, як на мене, усі проблеми, які можуть виникати з самокатом, там, наприклад, стерлися колодки, або зашуміли підшипники, або амортизатори почали травити, тому що піщинка потрапила і стерся сальник, пов'язані виключно з індивідуальним стилем використання цього транспорту. І не дивлячись на те, що це техніка і ви хочете, щоб вона завжди працювала чудово, треба до неї правильно ставитися і вчасно її обслуговувати. Тепер можна поговорити про допрацювання самокату.
Let's go.
Тепер поговоримо про допрацювання. Справа в тому, що перші 500-600 км я його використовував повністю в стандартній комплектації, і мені цього цілком вистачало. Але з часом я почав розуміти, що для вдосконалень меж немає. Коли самокат потребував певного ремонту, я досить часто звертався до сервісу. Аню, Дмитро, привіт, я знаю, що ви мене дуже любите. Але враховуючи, що в цьому самокаті ти можеш змінювати абсолютно все, як тобі хочеться, я не зволікав. В цьому самокаті я багато чого допрацьовував, але все по порядку. Перш за все, необхідно розпочати з керма. Стандартне кермо, яке йде в самокаті, воно досить зручне. Воно 64 см в ширину і воно розкладається. Звичайно, якщо вам необхідно переносити самокат або покласти його в машину, це набагато зручніше, ніж цільне кермо. Але я його зберігаю у себе в кімнаті, не розкладаю ніколи. Мені було зручно на ньому встановити саме велоруль, тому що він довший, його можна і 68 поставити, і 72, як вам хочеться, так і ставте. І просто відчувається, як на мене, він краще. Так само і з гріпсами. Стандартні досить нормальні використовувати на початку, але коли ти хочеш більш кращої фіксації або там певний рельєф, то, звичайно, ти купляєш окремо їх. Ну і треба враховувати, що на цих гріпсах є можливість їх зафіксувати, і це у деяких випадках досить допомагає. Якщо ви використовуєте електросамокат там в парку або на якійсь прогулянці, то, звичайно, вам задні дзеркала не потрібні. Але якщо ви їздите по дорозі, без них нікуди не можна. Це стає зрозумілим, коли вас намагається хтось підрізати, або ви вирішили перелаштуватися з однієї полоси на іншу і не побачили машину. Тому дзеркала бажано встановити обов'язково. З цього є деякі моменти, тому що якщо ви їздите стоячи, то обрати підходяще дзеркало набагато важче, чим коли ви сидячи. Особисто для себе я встановив такі легкі дзеркала, які можна регулювати повністю на 360 градусів і під будь-яким кутом. Гальма я встановив собі NAT, тому що, як я вже казав, в мене було спочатку Дайсланди, і в принципі для таких легких прогулянок або нешвидкої їзди їх вистачає з головою. Але коли вам необхідно тормозити 60 км під кутом вниз, то, звичайно, покращити систему необхідно. Певна особливість цих гальм в тому, що їх легко обслуговувати. Якщо вам необхідно змінити або оновити мінеральне масло, то все, що вам необхідно, це зняти верхній болт, розібрати нижній каліпер і прокачати масло. Якщо ви хочете бачити в сонячну погоду цифри на бортовому комп'ютеру, звичайно, бажано встановити на нього додатковий корпус. Його можна або надрукувати на 3D-принтері, або купити вже готовий, де ви його знайдете. Тримач для телефону я обрав для себе саме такого типу, тому що його можна регулювати по висоті і він трохи поглинає вібрацію керма. Для того, щоб з часом в рульовій колоні не виникало люфту, бажано, звичайно, її зміцнити додатковими гвинтами і використовуючи їх гарної міцності, тому що коли ви будете нарізати різьбу або встановлювати болт, бували випадки в мене також, коли болт застрягав і його необхідно було вирізати. Тому краще це попередити завчасно. На початку в самокаті встановлюються фари Arctic першої версії, і вони досить гарні, коли світять вдаль. Але якщо ви будете кермувати і вам необхідно зробити поворот вліво-вправо і зовнішнього світла майже немає, то по бокам ви будете трохи втрачати у видимості. Тому я встановив собі саме Arctic версію з чотирма лінзами, і ви побачите, який в них надзвичайний кут освітлення. Враховуючи, що в руховій колоні встановлені два підшипники, номер яких 32906, вони там стоять сухі. Їх обов'язково необхідно змащувати. Стандартний механізм складання, як не крути, поступово будуть виходити з ладу, якщо ви досить часто розкладаєте та збираєте самокат, тому що там є певні пластикові частини, які досить міцні, але вони ж все ж таки стираються і шпилька може розтягнутися. Тому бажано одразу змінити механізм на міцний, який закріплює ваш самокат надійно, і він в будь-якому випадку не розкладеться. Також на траверсах, за вашим бажанням, ви можете встановити додаткові отвори для освітлення, тому що можна встановити дві фари, можна чотири, можна ще якесь додаткове освітлення. Тому цей варіант досить підходить і вам немає необхідності друкувати окремі частини для підтримування фар. Мотор колеса, звичайно, потребують одразу гідроізоляції, тому що випадки бувають різні. Потім, як на мене, звичайно, краще змінити, якщо ви використовуєте самокат в дорогах, шини на шосейні. В мене це КСТ 9065 6,5, які підходять, і вони мені слугують вже 6000 кілометрів і відчувають себе чудово. Також, як на мене, необхідно бути обережним, коли ви встановлюєте мотор колеса в мотовилку, тому що дріт, який під'єднується до електродвигуна, має не чіплятися за тормозний диск або за гвинти. Саме тому вони встановлюються тут з такими круглими кепчиками. Щодо деки електросамокату, тут, звичайно, треба гідроізоляція. Я особисто додав ще більш міцні гвинти і закріпив їх гайками, тому що їх тоді викрутити майже неможливо, або на це необхідно витратити досить багато часу. Дно я захистив армованим скотчем, виключно для того, щоб коли там буде потрапляти якесь каміння, або ти ставиш на там стільчик і хочеш відремонтувати самокат, він не дряпався додатково та до цього був несприйнятний. Що обов'язково треба змінювати, як на мене, так це залізні кришечки портів зарядки. Їх необхідно змінити одразу, тому що випадки того, що коли ребром цієї кришечки чіпляли дроти і закорочували порт, було досить багато, і тому одразу їх краще замінити на пластик.
Їх роздрукувати, знайти в інтернеті досить легко, тому що з цього приводу багато розмов. Щодо підвіски задньої, необхідно, звичайно, замінювати стандартні підшипники, якщо ви після дощу потрапили, вони засмічені. І обов'язково необхідно поставити кутові подовжувачі для накачування амортизаторів одразу, бо інакше вам буде необхідно повністю розібрати задню підвіску для того, щоб їх прокачати. Задні поворотники я замінив на більш яскравіші і які більш помітні в сонячну погоду. А зручний багажник можна зробити самостійно з окремих деталей та зварки, бо придбати цільний комплект не вийде, його просто немає. Про окрему сигналізацію та певну магію з освітленням я розповім якось іншого разу.
Let's go.
Тож, що я хочу сказати в підсумку. Справа в тому, що за ці 2 роки з цим самокатом в мене було досить багато пригод. Більшість цих пригод я отримав сам собі на одне місце, тому що їх шукав. Зараз я вже повністю розумію, як його ремонтувати, які частини за що відповідають, як зробити його більш комфортним та це інше. Тобто це досвід. І хоча зараз я вже буду переходити на більш потужнішу версію самокату City Rider XL, про який ми поговоримо з вами у наступному відео, на той момент це взагалі був ідеальний варіант, який для мене повністю підійшов.
А можна, да? Це ви знімаєте репортаж?
Угу.
Рекламу?
Ну, начебто. Дякую, респект. Ось це я розумію. Саме перед камерою. Тому слідкуйте за сайтом City Rider, дивіться нові моделі і обов'язково звертайтеся до Дмитра. Я вам дякую, що ви дивилися це відео. Обов'язково залишайте коментар, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. А ми побачимося з вами в наступних відео.